О, друзі, привіт, я вас бачу. Хай! Дуже приємна така атмосфера. Дуже продуманий дизайн. Ну, what I want to show them my. Тепер у нас по плану випити кави та щось перекусити, бо до вечері ми не будемо нічого їсти. У нас така дуже дивна дієта. Excuse me, can I say? <laughs> Коротше, да. Тобто у нас такий small bite сахарний, і потім вже ввечері будемо нормально їсти. Ось ми вибираємо між цим кафе і наступним. Наступне, мені здається, більш таке атмосферне. Оце миле, це понятно. А оце більш таке, знаєте, в стилі не милому, а такого мінімалізму в стилі пастельному такому стилі. Дуже красиво теж. Where you want to sit more?
You want to sit here?
I like it more, <laughs> honestly.
Maybe here?
No.
No?
There. Yeah.
Бідний Доха, йому так боляче, щось спину заклинуло. Може, старость не радость.
Just some drop. I don't know what is the name. I don't know.
Коротше, мені це місто нагадує, не місто, а острів. Нагадує Англію. Англійські міста, ці ocean, <laughs> біля океану, я маю на увазі. Цей вайб дуже-дуже нагадує. Ну, загалом ці міста, вони завжди як для подорожі, тобто для туристів тут багато кафе, якихось розважальних штучок, але зараз тут мертво, дуже мало людей. І якось так, знаєте, наче все повимирало. Хоча зараз я бачу, люди вже трішки, може, повилазили, я не знаю, хоча вже скільки там, 2 години, майже 2, година 40. Але от скільки ми ходили, дуже мало було. І багато чайок, цей запах, знаєте, достатньо специфічний. І взагалі Тоха мені пропонував забукати готель, і, якщо чесно, я дуже рада, що ми цього не зробили, бо якесь таке, ну, нічого тут робити. Так приїхати, походити, подивитись. <clears throat> Ось ми чекаємо на цей приток води, і все. А так, щоб прям на ніч зупинятися, я б дуже, якщо чесно, засмутилася. Вау. Якщо чесно, думала, що воно тверде.
Не взяла мікрофон, тому що я знала, що буде вітряно. Вже ви мене погано чуєте. Блін, холодно. Холодно. Maybe change? Я дуже люблю такі місця біля води, але якщо б я вибирала прям зупинитись десь, то тільки великі міста, бо трішки відчувається, наче ми одні на цій планеті, якось так сумно. Сюди треба приїжджати, коли хочеться подумати сам на сам, посидіти, подивитись, не суетитись. Так. Я не знаю, чи приливає вода з цієї сторони. Ми були там, і здається, що з кожною секундою вона все ближче і ближче. Я не знаю, чи то ми себе накручуємо так, чи реально, бо тут взагалі місця майже не залишилось. І ніхто не ходить там по бережку. Зараз будемо дивитись. До речі, прохолодно. Якщо б вітра не було, було б дуже жарко, а з вітром холодно. Я брала і штани, і кофту, але воно в машині. Он, дивіться. Дуже рядом.
I think more and more.
Доха зі мною сперечається, що воно стало все ближче і ближче. Мені здається, що тільки, ну, сам пляж, там така, як де ми ходили, більше впадина, більший пляж. А тут просто йде вже тонка лінія, і вона така і була. А він зі мною сперечається, що ні. Мені взагалі не це місце цікаво. Мені цікаво подивитися на саме те місце, звідки ми приїхали. Те місце, де неможливо поїхати назад. Ну, зараз ми туди видвигаємось, коротше. Так що подивимось.
Okay.
Бачите сліди від трактору цього, що стоїть там вдалечині?
Yeah. For side.
І оці сліди ведуть у море, котре зараз знаходиться тут. Ця фігня <laughs> перевертається. Зараз зіб'є цього рибака, відпугає всю йому рибу.
І тут, коротше, ще такі гори, кам'яні скелі. І там теж можна побачити таку доріжку, яка зараз затоплена. Але коли вона, ну, море відливає, то можна пройти до тих скель. Якась парковка у них. Коротше, оцей трактор їде з цим прицепом туди в море. Ну, ви, мабуть, бачили в дорамах, як вони збирають всякі морські штучки, типу крабів ловлять, молюсків всяких. От таке можна тут теж поекспериментувати, поїхати на таку місцевість. Вона просто дуже волога. Коли вода відтікає, ви надягаєте боти, сідаєте і колупаєтесь у цій муляці в пошуках чогось поживного. От, я бачила саме я таке в дорамах. Часто, особливо старі люди це роблять, але не тільки. Так що так. А тут, до речі, вже не такий вітер взагалі. Я б сказала, що його нема. Уже більше тепло, навіть так жарко. Але мені це більше подобається, бо я перемерзла. Більш спокійно в цій частині. Що вітер був тільки з тієї сторони, де ми гуляли спочатку. Зараз ми вже переходимо на ту сторону, де ми паркували машину. Ну, це по кругу острів, цей маленький. І я вже бачу те місце, звідки ми взагалі заїжджали сюди, поки бачу тільки воду навкруги. Ось можна побачити, тут загородили цю дорогу, з якої ми приїхали. Тепер тут закрито. І зараз я зазумлю. Там на дорозі вода. Деякі частини більш-менш відкриті, але, звичайно, все затоплено.
Тому треба чекати, через 2 години тільки вода відійде. Води відійдуть. І тут ця канатна дорога. Доха тільки зараз сказав, що можна ж було машину залишити з тієї сторони, взяти cable car сюди і потім повернутися в будь-який час. Ну, що маємо, то маємо. І ось це місце ми проїжджали. Тут все стояло на піску вологому, а зараз лодочки вже на воді. Дивіться, які малишки милі, висаджені. Отьок-отьок. Колишуться на вітру. Oh, I'm tired. Let's go sit down.
Yeah.
Where? Так забавно, що поки ми намагались заснути, Доха заснув швидко, виспався. Потім я не могла заснути. Потім я заснула, а він не спав. І зараз ми трішки вже з силами йдемо дивитися на оці камні, що я показувала. Чи можна туди дійти пішки? Мені здається, вода ще... <laughs> Що це так дивно звучить? Мені здається, вода ще... О, майже, да, можна туди дійти. Реально. Що, треба йти дивитись? Холодно, капець, ще гірше стало. О, я не знала, що тут ще такий... Ага. О, тут дрончик літає, он мальчик сидить. Чайки базарять тут. <laughs> У-у.
Тепер тут так все виглядає. Якщо ви мене чуєте, тут вітер страшний.
Oh, moving.
Можна крабчика знайти. Where?
Moving, moving, moving.
Where? Ah. Maybe it's water, no?
Inside.
О, молюск. А ось малюпусечки які.
Mosquito.
І вже можна навіть дійти до цієї гори. Вже спокійно.
Let's go. Wow.
Все, ми вже спокійно їдемо назад по вологій дорозі. Тут, до речі, видно ще водичка, але дорога вже відкрита. Дуже багато машин сюди прямують. Завтра в Кореї у всіх вихідний. Типу як знову цей holiday. Тому люди, мабуть, прямують на кемпінг. От. Прямують відпочивати. І так зразу людей більше стало, і машин більше стало. Я хочу вам прочитати інформацію, чому взагалі відбувається така фігня, як припливи та відпливи води. Тому що я знаю, що багато хто про це знає, але ніхто не замислюється, як це працює. І взагалі оці всі космічні теми, теми Землі, теми місяця і сонця, мене взагалі, як багатьох, мені здається, людей дуже вводять в якусь, ну не паніку, а типу важко зрозуміти це, важко це повірити, бо ми не можемо до цього доторкнутись, ми не можемо цього уявити, цього побачити.
약 200m 앞 신호 위반 및 시속 70km 단속 구간입니다.
Просто ми знаємо, що є гравітація, ми знаємо, що є там космос, ми знаємо, що в космосі є якісь об'єкти. І все. А як це там, чому так? Це для мене так, ну, загадково.
Я от зараз про це кажу, мене аж мурахи по шкірі. Гравітаційний вплив місяця як одна із причин, да, того, що вода отак от відпливає. Місяць створює гравітаційне поле, яке притягує воду на землі. А в результаті цього на боці Землі, найближчому до місяця, утворюється припливний горб, де рівень води підвищується. Та також центробіжна сила. На боці Землі, протилежному до місяця, також утворюється припливний горб. Це пояснюється тим, що вода на цьому боці Землі відштовхується від Землі через центробіжну силу, яка виникає внаслідок обертання Землі навколо спільного центру мас із місяцем. Звичайно, я не можу це зрозуміти на всі 100%, типу, але мені це взриває реально мозок. Вплив сонця також є, але він більш низький, і обертання Землі також грає важливу роль. Вот. Ніколи я, до речі, коли от прочитала це, кожен раз, коли я дізнаюся якусь цікаву інформацію, я думаю, блін, скільки всього ми не знаємо, або скільки всього ми знаємо, але не цікавимося деталями. Типу, да, я знаю, що це існує, я знаю, що це, але коли починаєш поглиблюватися і вивчати якусь інформацію, так цікаво і стільки всього на цьому світі, але часто мозок, ось, наприклад, я не знаю, як у вас, ми різні, я кажу про себе, часто просто не замислюєшся достатньо глибоко про це. Ну, типу, хотілося би, щоб частіше з'являлася ця думка щось загуглити, як щось працює, як щось там рухається, як ці процеси виконуються. Але, мені здається, наш мозок настільки розслаблений тим, щоб взагалі ні про що не думати або думати простими матеріями, взагалі не цікавими, тому що і так мозок настільки переповнений інформацією, але ця інформація абсолютно не корисна і тільки вводить нас в стрес і не дає нічого нормального. Ось у мене в голові Теж я відчуваю постійний стрес. А чому? Типу, навіть може не бути таких сильних причин, але завжди мозок про щось думає, а пояснити про що, ну, собі важко. От у мене соцмережі з'явилися, я думала, що коли я почну вести соцмережі і це стане моїм основним центром діяльності, я перестану отримувати стрес якось на роботі я отримувала, тому що там є, да, логічно, люди, з якими ти працюєш, втома фізична, ще щось. Ніфіга. А тепер у мене в голові 4 соцмережі, які я повинна вести, думати відоси, їх знімати, їх монтувати. Ну, щоб знімати відоси, це треба, щоб класно, ну, щоб ти собі подобався, щоб у тебе був настрій балякати, щоб, ну, я не знаю, типу, завжди була в тонусі, а такого немає. Ну і виходить те, що думок багато, стресу багато, а дій мало. І коли я <laughs> коли дізнаюсь якусь нормальну життєву інформацію, котра про те, що нас оточує, про щось більше, ніж соцмережі, про щось більше, ніж якась тривога з приводу побутових речей. Ти думаєш, блін, а світ цей, він набагато яскравіший, набагато більший, ніж твої соцмережі і те, що у тебе там, не знаю, перегляди не набралися так, як треба. Тому обожнюю подорожувати чисто через те, що на деякі речі відкриваються очі і є час про щось подумати, побачити щось різне, відчути різні емоції. І вам я бажаю вам подорожувати більше, бачити більше, бачити більше красивих і цікавих речей. І бажаю всім миру над головою. Тож, дякую вам велике за перегляд. Просто рандомна така у мене філософія в кінці набіжала. Хотіла просто сказати, що не треба занадто багато думати про якісь безтолкові речі, непотрібні. Краще фокусуватись на чомусь дійсно цікавому і корисною. Всіх цілую, дякую за перегляд. Я надіюсь на ваш лайк. Хто тут вперше, на підписку. І зустрінемось у нових влогах. Дякую.